Всім привіт! Тільки що забрав камеру. Значить, і на місці не подивився її, бо дуже спішив. І вдома вже побачив, що тут хтось продирявив її. Ось. Не знаю, як це вплинуло на зйомку. Ось це якась така клійоночка груба, вона прогрижена чи проколена чимось. Зараз я включу її. Подивимося так, тест. Зараз ми глянемо відео. Ну, чи буде видно? Так, сто двадцять відео аж. Ну, вона стояла близько тижня. Ну, там щось ходить. Де то окей. А, це не окей. Як то назад. То в інакше в мене окей.